Всім вітаю! Розпродаж по 200 грн. Останній розмір. Є такий бірюзовий, розмір 80Б. Застібка спереду, дивіться, яка гарна. Дуже гарна літня така спинка. Далі два розміри сіренькі 80 і 85Б. Тоже дуже таке гарне мереживко. Бюстгальтер іде на такому удобному пушапі двойному. Дивіться, яка краса. Далі є ось такий дуже гарний колір блакитний. Розмір в наявності 75-80Б. Йде без пушапу. Так, і останній це чорний, в наявності один, розмір 85Б. Дуже такий мережевний гарний бюстгальтер. І йде в нього такий подвійний пушап, дуже гарна моделька, бо вона, от бачите, такий зверху, у кого підбирає так збоку грудь і робить дуже-дуже гарно.